Усіх вітаю, друзі. Наперед я забігаю, хочу вам сказати, що кошти на автомобіль для 93-ї бригади ми вже зібрали. І завтра я вам вже покажу цей автомобіль, як ми його вручаємо нашим бійцям. А зараз я хочу показати, нам приїхала посилка від підписників та News Дніпро 1 волонтери, які нами займаються, і вони прислали те, що нам потрібно. В першу чергу хочу сказати, ось у нас 4 такі кевларових ошейника. Це ми купили в магазині Defender, я ссылочку залишу в описі. Це дуже важлива річ, я не раз вам казав, що це обов'язково потрібно кожному, кожному солдату. Я ще окремо буду робити огляд цих ошейників, а зараз ось нам для солдатів прийшли от 4 ошейника. Також дякую вам, ви наскидали грошей на автомобіль, а гроші ще залишились. Ми взяли автомобіль трошки дорожче, ніж хотіли, і ще накупили кучу ніштячків для хлопців, для себе, і ще там останеться другим воякам. В першу чергу це ми купили один ПНВ, тобто це прибор нічного бачення. Ось для водіїв. Бо нельзя їздити з включеними фарами, ми включаємо і їдемо вообще без проблем. Хочу сказати, що один ми купили за гроші і один такий же ПНВ, ось він, нам передав Андрій, дякую тобі, він за свої гроші купив, передав нам його. Також він нам передав мастила для зброї. Все будемо користуватись, все гаразд. У нас два ПНВ, ми ще один будемо купляти. Бо я думаю, що хлопцям ми один віддамо з цією машиною, а собі ще на другу машину ми ще купимо, бо гроші ще залишились. Також хочу сказати подяку ще одному Андрію, який нам прислав отаку трубу розвідника. Бачите, яка гарна штука. Ми її теж будемо використовувати. Також ми купили окремо ще одну трубу розвідника, бо ті, що ми купляли, їх побило вже мінами. І дуже доречно, що в нас вже є ще труби розвідника. Це дуже важливо. Також ми купили, хлопцям віддамо, бо в них немає. Це у нас бінокль. Дуже якісний, 20-кратний. Це у нас є. Також нам прислали безкоштовно мастило Для зброї. Це я на роту віддам, будуть надливати всім хлопцям, вони будуть чистити всю зброю. З мастилом нам прислали ще шкарпетки. Ну, дяка. Дяка за шкарпетки. У нас кофе, кава дуже багато. І дуже цінна така річ, нам прислали безкоштовно дві отакі газові горелки. Тобі ж фірми Fire Maple. Вони дуже якісні, я окремо зроблю на них огляд, і ви побачите, чому ми радіємо саме цим девайсом. Ну ось отака посилочка. Зараз хлопці к нам ще приїжджають на машині, і я завтра вже вам покажу, яку машину вони пригнали, з чим, з якими вкусняшками. І ще раз хочу подякувати всім, хто донатив. Ми за 4 дні зібрали кошти більше, чим треба, і скупились на передову, і через 4 дня вона вже тут. Дякую хлопцям, які з цим займаються, дякую всім підписникам, всім друзям. Ми непереможні, ми перемагаємо. Слава ЗСУ, а Путін гандон.